У Львові перепоховали прах одного з останніх командирів УПА Євгена Штендери. Упівець народився 1924-го на Львівщині. З 19-річного віку боровся в лавах Української повстанської армії на Волині. У 1956 році емігрував з Німеччини до Канади, де впродовж багатьох років працював відповідальним редактором видавництва «Літопис УПА». Помер Євген Штендера у Канаді 2 роки тому на 99-му році життя. Кремували тіло у США, зараз же знайшов вічний спочинок на Личаківському кладовищі.
Однодумці, друзі єдині у своїх спогадах про командира УПА Євгена Штендеру. Кажуть, що навіть за 3 тижні до смерті він заохочував боронити майбутнє України.
Покійний сотник Євген Штендера – це була дуже світла, розумна, ерудована людина. Жив Україною, знаєте, її успіхами, недоліками і так далі. І до останніх хвилин свого життя покійний сотник, правда, як то кажуть, воював за Україну.
Панахида за померлим командиром УПА та його донькою Софією відбулася у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Опісля траурний кортеж із похоронними урнами рушив на Личаківське кладовище. Поховали прах у родинному гробівці, як і заповідав командир УПА Євген Штендера.